Вітаю! Мене звати Настя, я лікар-хірург. Сертифікат я отримую на наступному тижні і далі продовжую свій шлях у судинну хірургію. Мені 26 років, я вже 9 років як у медицині. І це мене лякає. Але я вирішила завести свій YouTube канал, бо в мене є багато ідей, які я хочу вам розказати і показати. І я думаю, що це буде цікаво, бо в мене багато роздумів є. Як його в Ютубі вести?
Тут я вирішила поставити камеру, подивитися, як я в ній буду виглядати і як його повністю влізти в екран. Як ви помітили, не допомогло, все одно не влажу в екран.
Тож, можливо, вам буде цікава тема, як я потрапила у судинну хірургію. Це ще один варіант, про що я можу тут почати розповідати. Насправді, ідей дуже багато. Втілення їх, можливо, буде ось приблизно ось таке, ну, але, тим не менш, можливо, просто на самих хороших темах я вийду і вам це сподобається. Ще я хотіла би сказати, що я закінчила університет у 2020 році, Вінницький медичний національний університет імені Миколи Івановича Пирогова. Треба взяти диплом. Я принесла диплом, виставила, наче краще мене має бути видно. Ось мій диплом спеціаліста. Датується він 20-м роком, щоб просто ніхто не мав питань. Ось також я закінчила інтернатуру. Ось я закінчую у мене останній тиждень інтернатури. Я отримую вже сертифікат, в якому буде написано, що я лікар-хірург. Далі, це спеціальність загальної хірургії, тобто 3 роки інтернатури я проходила за спеціальністю загальна хірургія. Хоча всі 3 роки я знаходилась у відділенні судинної хірургії, бо я маю напрямок і хочу стати саме судинним хірургом. Але інтернатури на спеціальність судинна хірургія на зараз немає в Україні. Ось. І якраз я буду проходити спеціалізацію з судинної хірургії. Можливо, це буде патологія магістральних судин чи кардіохірургія. Треба буде подивитися, який саме напрямок я захочу обрати, який буде найближчий, який підходить для того, щоб я проходила його в судинній хірургії. Ось. І мене ще чекає навчання, так як ви зрозуміли. 9 років було замало, статус лікаря замало, статус хірурга замало. І ще в мене є таке бажаннячко пройти спеціалізацію з УЗД-діагностики, бо я думаю, що, якщо чесно, кожен з лікарів має, ну так, плюс-мінус своїй спеціальності вільно користуватися УЗД-апаратом. Звісно, я їм користуюся, я розуміюся в структурах, які мені треба дивитися, але не так, щоб, знаєте, там заключення писати або прям мати гарний досвід. Потрошку якось воно буде. Я планую на цьому каналі вести лайфстайл.
Нічого. Я просто планую навчитися розмовляти. Тож на цьому каналі я планую вести лайфстайл-блог. Це щось по типу День хірурга там, або ще там якісь цікавинки, які відбуваються в моєму житті, якщо вони взагалі будуть. І так само в мене цікавить, я бачила багато це в закордонних ютубах, я люблю таке дивитися, розбір або в серіалах медичні теми, або там медичну допомогу, яку вони надають там в фільмах, або там якісь поранення, це все я б хотіла би. Знаєте, як типу розбір анатомії пристрасті, ну, типу, можна так українські якісь серіали розбирати, або ще щось, бо я думаю, це буде цікаво. І так само всякі оці меми, або там короткі прикольчики, або оці зашквари взагалі, там тіктоковські, або ще щось про допомогу капусти, про це всмоктування там всяких поганих речовин через пластирі. Я думаю, що це прям кладізь для того, щоб про це говорити і розповідати. І я думаю, що це буде цікаво. Наскільки мене вистачить, теж невідомо, бо я починаю роботу, в мене в планах ще, крім роботи, ще деякі проекти, і в мене є основний, там не проект, а основна справа, якою я займаюсь, це Інстаграм. Я типу веду Інстаграм, я веду там просвітницьку роботу, тому я не знаю, наскільки це все я зможу комбінувати і всім цим займатися. Але мені дуже цікаво вийти на Ютуб. Я думаю, що я знайду якусь свою аудиторію тут. Попрошу підтримати лайком, написати коментар, якщо вам цікаво будуть ці теми, які я підняла. І якщо ви, можливо, хочете щось з цього і вже знаєте, якісь ідеї у вас є, наприклад, там, чи якийсь серіал розібрати, чи де прям реально треш там є якийсь в Тіктоці, або в Інстаграмі, або ще десь, щоб я це розібрала. І, можливо, я зможу це все поєднувати, можливо, в мене будуть сили, але я прям така, знаєте, заряджена зараз, щоб вам видати купу того контенту, на який я спроможна. І дати цей розголос, що медицина, блін, це і цікаво, і капець як важко. Ну і, звісно, я вас попрошу підписатися на цей канал, підписатися на мій інстаграм, бо треба, мабуть, тут десь QR-код причепити. Я взагалі не шарю, як то редагувати, як чіпляти. Але все буває вперше, з усім розберемося. Якось воно буде помаленьку.